дев'яносто три пробіга на Audi Q п'ять. Готуйся міняти що? Помпу. Audi у нас дев'яносто три пробіга, Audi Q п'ять, вісімнадцятий рік, два літра T S I. Значить, е, тут що ми будемо міняти? Понятно, всіми улюблена, сама, в кавичках, надійна е, помпочка. Короче, розказую, що у нас ці помпи е, постійно отригують. Та тому що ось вона, от якщо ви на неї подивитесь, вона просто пластикова. Бачите, корпус пластиковий, і цей корпус постійно від температур, його постійно крутить, коротше, вона постійно починає текти. Тому оці помпочки там довго не їздять, там реально десь до сотки, типу, вони від'їжджають, потім приходиться міняти. Е, понятне діло, ви сразу думаєте, що ага, там, скільки ж це коштує? А коштує це, друзі, дуже недешево, тому що отака от помпа, це не оригінальна помпа, коштує орієнтовно там в районі там сімнадцять-дев'ятнадцять тисяч, в залежності від конфігурації цієї помпи. Значить, що міняємо? Помпочку. Нагадую вам всім, нагадую вам всім, обов'язково міняємо оцей от фланчик, обов'язково міняємо його на оригінальний. Оцей фланчик має бути новий. Резиночки навіть не пробуйте міняти, тому що вам не допоможе, воно все одно потече. Фланець міняєте обов'язково на оригінальний. Значить, по цій машині у нас ще будуть проводитись роботи по заміні катушек. Е- точніше, одної катушечки, її вже помітили. Плюс е, тут міняємо ремінні ролики по е, навісним агрегатам. І у нас е, по цьому автомобілю виходить сума ремонту з усіма запчастинами, з усіма роботами під ключ сорок сім тисяч гривень.